Очільник НАБУ Кривоніс розказав всю правду, що намагається з ними зробити режим Зеленського. Уявіть собі, влада вимагає від них раз в 2 роки проходити поліграф. І як ти вважаєш, хто буде провіряти НАБУ? НАБУ буде провіряти НАБУ. Оце так автократія, диктатура. Єбанутись.
Фактично знищивши нашу незалежність як таку. По нашим співробітникам буде проводити раз на 2 роки поліграф.
Тобто поліграф щодо ваших співробітників будете проводити ви самі, а не СБУ?
Ми самі. Безпосередньо ми самі. І я хочу ще більше сказати, що в принципі наші співробітники дуже часто проходять поліграф. У 2024 році ми провели більше 200 таких досліджень поліграфічних.
Я думаю, що ми тепер побачимо в рази більше ефективності. Ніхуя.
Кожного разу це супроводжується поліграфом. Це доволі звична процедура для співробітників. Єдине питання, що це більше навантаження буде на управління внутрішнього контролю, доведеться шукати нових поліграфологів.
Я готовий піти в НАБУ поліграфологом. Похуй, навіть на півставки. І так ніхто ніхуя не буде знати. Одна невеличка проблема. Мене дуже важко наїбати.